Компенсація за генератори. Мерія буде повертати 50% вартості приладів, які купуватимуть мешканці багатоповерхівок. Підгузки на прокат. У Львові стартував екопроєкт оренди багаторазових підгузків. Про життя в окупації студенту з міста Приморськ вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію.
У цьому львівському ОСББ купили генератор близько місяця тому. Його потужність 2,2 кВт.
Ми ж його раз використовували під час відключень світла, він повністю вистачає, щоб заживити наше укриття, зарядити телефони, павербанки, планшети, ліхтарики, гаджети різні там всім мешканцям, там десь приблизно 50-100 людей підходило, заряджало. От, ну, чайник закип'ятити от, максимум. То він не підійде нам для обігріву, але для от зарядки і першочергових речей він повністю вистачає.
Працює генератор на бензині. Паливо, а саме 40 літрів, у ОСББ також закупили. Генератор уже використовували, коли у Львові не було світла.
Коли були дуже сильні атаки і на Львів, була, по суті, майже доба без світла. І в той час генератор дуже виручив. По-перше, і діти могли бути в укритті, і можна було зарядити якісь телефони.
Коли не було електроенергії, у нас був графік, коли генератор працює, люди собі могли підходити по черзі заряджати телефони.
У планах цього ОСББ купити ще один генератор, більш потужний.
Є ідея закупити генератор там на 3 або 5 кВт, який би міг заживити кілька УФО, чайник, тобто повністю забезпечити наше укриття, щоб ми його обігріли або електрикою, або дровами, які ми заготовили, бо ми не знаємо, які джерела енергії у нас будуть.
Для тих ОСББ, а також інших управляючих компаній, які хочуть купити генератори, місто готово відшкодувати 50% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. Є умова, потужність генератора має бути від 3 кВт. Таку компенсацію можуть отримати управляючі компанії у багатоквартирних будинках трьох та більше поверхів.
Максимум, що місто може відшкодувати, це 30 тисяч. Тобто, якщо ви купили генератор, не знаю, там за 100 тисяч, ми вам дамо 30. Якщо ви купили за 60 тисяч, дамо 30. Купили дизель-генератор, не знаю, там за 50 тисяч, дамо 25. Якщо ви вже купили, ви також маєте право на відшкодування.
Щоб скористатись компенсацією, ОСББ, управляючі компанії, кооперативу спочатку мають оплатити купівлю електрогенератора через банк, тоді через ЦНАП чи сервіс електронних звернень подати заяву на участь у програмі. Попередньо процедура розгляду заяви і прийняття рішення триватиме до 10 днів.
Оля Дейнека, Роман Ганатишин, Суспільне новини Львів.
За добу 6 листопада на Львівщину двома евакуаційними потягами доправили 131 людину із зони бойових дій. З області у Перемишль чотирма потягами вирушили 545 українців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Поліція області опрацювала 1063 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Повітряних тривог у Львівській області не було. Станом на ранок 7 листопада на Львівщині графіків погодинного чи аварійного відключення електроенергії не запровадили. Якщо відключення будуть, додатково повідомлять.
Втрати російських військ станом на 7 листопада. Особовий склад – близько 76 460 осіб. Танки – 2771 одиниця, бойові броньовані машини – 5630 одиниць, 1782 артилерійські системи, 391 реактивна система залпового вогню, 202 засоби протиповітряної оборони, 277 літаків, 1472 безпілотних літальних апарати, 260 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4199 одиниць, спеціальна техніка – 157 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Організатора християнських таборів, релігійного наставника організації «Діти Христа» Романа Московченка визнали винним у 147 епізодах зґвалтувань та розбещень дітей. Таке рішення ухвалив Галицький районний суд Львова. Цю інформацію Суспільному підтвердила прес-секретарка суду. 49-річного чоловіка відправили на лікування у психлікарню.
Винесено ухвалу про застосування заходів медичного характеру відносно Московченка. Ухвала терміном, поки він не вилікується. Якщо він вилікується, то тоді, напевно, чи прокурор, чи медичний заклад, я не знаю, як там правильно треба читати, звертаються з тим. Напевно, медичний заклад дає, напевно, висновок, що він вже здоровий, і тоді буде знову розглядатися. А та ухвала дійсна, поки він не вилікується, поки не буде висновку, що він здоровий.
Нагадаю, про злочини християнського наставника стало відомо у 2019 році.
Зараз Ірині 24 роки. З кривдником вона познайомилась, коли була у 4 класі.
Тоді до громадської організації «Жіночі перспективи» по психологічну допомогу звернулась 22-річна жінка.
Тоді, розповідає, він очолював благодійну християнську організацію і проводив для дітей табори. Там вивчали Біблію, молилися, возили допомогу у сиротинці.
Вона розповіла, що більше 10 років була жертвою сексуального насильства від Московченка.
Там дівчина і зазнала сексуального насилля. Лише через багато років після розмов з психологом наважилась написати заяву до поліції.
Невдовзі дівчина звернулась у поліцію. У травні 2020 року під час обшуку в помешканні підозрюваного
На її прохання ми змінили дівчині голос.
Це може було зовсім четвертий, п'ятий клас.
правоохоронці знайшли комп'ютери, ноутбуки, жорсткі диски, флешки з відео та фотографіями дітей, а також щоденники, де чоловік описував сексуальні стосунки з дітьми.
І це все потім переростало в те, якщо ми скидали якісь іграшки чи цукерки. І хотіли якусь іграшку, він замів про саме буде покликати нашу нижню частину тіла, там через трусики чи через джинси.
Ці записи охоплювали період з 2005 до початку 2020 року.
Благодійником і умів справити хороше
Уляна Явна – мама трьохмісячної Дзвінки. Після народження дитини спробувала користуватись багаторазовими підгузками.
Це тут у нас є ці багаторазові трусики, в які вставляються ось такі бавовняні прокладки. От. І також можна використовувати от таку бамбуковий, здається, я точно не пригадую, такі серветочки, щоб можна було какунці згорнути <laughs> і викинути. Ну, тобто вони також біорозкладні.
Дзвінка користується багаторазовими підгузками близько місяця. В день використовує 5-6 штук. Уляна Явна стала учасницею пілотного проєкту організації Zero Waste. Команда екоактивістів запропонувала послуги оренди багаторазових підгузків. Вони надають для тестування різні типи.
Для мене особисто дуже корисним був цей сервіс, тому що я планувала купити багаторазові підгузки. Але зараз завдяки цьому, що мені дали різні на вибір, наприклад, ну, з різних тканин, різного типу, я зрозуміла, які мені підходять. Я зрозуміла, скільки штук мені на день потрібно і скільки я можу загалом використати. Ну, для мене це було дуже корисно, і тепер я вже знаю, коли я купуватиму, що саме мені потрібно.
Ірина Панчишин – менеджерка цього проєкту. Вона мама і її донька Лея теж використовує такі підгузки. Розповідає, що тестування підгузків допоможе батькам вирішити, який саме тип підходить дітям і чи буде зручно скоротити використання одноразових.
Чому ми вирішили таке зробити? Тому що дуже багато зараз утворюється саме сміття. І коли аналізували сміттєвий вміст на сміттєвих майданчиках, то 4% це є сміття від одноразових підгузків та жіночої гігієни. Це є дуже велика цифра. І аби це скоротити, можна використовувати багаторазові підгузки.
Також команда Zero Waste організовує для батьків зустрічі, де розповідають та показують різноманітні взірці багаторазових засобів дитячої гігієни, які найчастіше можна зустріти на українському ринку.
А в нас ще є, до речі, такі дуже маленькі розміри, то ми шукаємо, хто такий от-от-от тільки народився, щоб був дуже зовсім малесенький. Маємо дати теж батькам попробувати. Можливо, як хтось побачить цей сюжет, буде бачити, що це він, то можете написати нам на сторінку.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Артур Ярошевський, 19-річний студент з курортного містечка Приморськ. З 27 лютого місто опинилося в окупації.
Складно жити, тому що в тебе немає ніякої свободи слова. Ти не можеш на вулиці розмовляти українською мовою, ти не можеш висловлювати свої думки навіть тим людям, яким, в принципі, ти раніше думав, що довіряєш.
З перших днів війни родина Артура намагалася виїхати, однак зелені коридори часто скасовували і евакуація щоразу відкладалася.
Пройшов тиждень, і ми вирішили ходити на мітинги, ми вирішили збирати людей і ходити містом, аби Показати, що Приморськ – це Україна. Одного разу до нас прямо в саме місто до школи заїхали російські БТР, російська техніка, там близько 6-7 штук було. Ми зібралися і пішли їх проганяти.
Щоб підтримати містян в окупації, Артур створив патріотичну сторінку в соцмережах. Там викладав фото та відео рідного міста. Невдовзі окупанти забрали студента на допити і посадили на 5 днів у карцер.
Дуже сильно погрожувати, що якщо ти будеш далі такої позиції, ми тебе вивеземо там в ДНР або навіть далі, там в Ростов. Мене завели в кімнату і, звичайно, почалась лекція, яка Україна ганебна, що Росія тут назавжди, запам'ятай це, України тут 100% не буде.
Виїхати з окупації вдалося влітку. Волонтери безкоштовно вивезли Артура з родиною до Запоріжжя. Дорогою минули 14 російських блокпостів.
І коли ми побачили перший український блокпост з українським прапором, звичайно, емоції просто були неймовірні. Коли після 4 місяців того, як ти бачиш оцю російську ганчірку, яка висить там і на флаштоці, і на адміністративних будівлях, ти бачиш своє, рідне, ти не можеш стримати ні сліз, ні радощів, нічого.
Сьогодні Артур живе у Львові та продовжує дистанційне навчання у коледжі. І мріє про звільнення Приморська, рідне Азовське море і повернення додому. На згадку про рідне місто навіть зробив татуювання. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Вихідними рідні українських полонених, зокрема азовців, організували у Львові акцію «Ходу». Зібралися із плакатами перед оперним театром. Серед тих, хто прийшов, Надія Хай. Вона чекає із полону свого сина. Востаннє він писав їй СМС із Оленівки.
Що коли були в Оленівці, вони мали якусь можливість. Це переважно було ночі, смс-ка. Мама, зі мною все добре, я здоровий. Обміни все частіше і частіше, і це дуже радує. Ну, але, на жаль, звісно, з кожним обміном я чекаю дзвінка, постійно чекаю дзвінка. І вже по фотографіям, коли хлопці відповідають або дзвонять комусь, я розумію, що сьогодні не моя черга. Акція наша присвячена тому, щоб світ надалі не забував.
Учасниця акції Вікторія Бризанська вийшла на акцію, адже у полоні перебуває її тітка.
Їй 70 років, вона найстарша з жінок. Ми всі її дуже чекаємо вдома. Наш основний меседж і основне посилання, про що би ми хотіли сказати, так це про те, що вони виходили під наказ, вони виходили під певні гарантії, І ми сподівалися швидко їх побачити вдома. Рідні не знають абсолютно нічого про неї. Все, що вдається дізнатися, це те, що нам говорять ті, хто звільняється, що вона тримається, що вона боєць, що вона дуже сильна. Вона підтримує тих, хто впадає в відчай.
Учасники акції вирушили ходою від оперного театру через площу Ринок до пам'ятника Данилу Галицькому. До акції також долучилися рідні військовополонених 24-ї бригади та захисників, які зникли безвісти.
Багато з них вважаються зниклими. Чесно, мені важко про цю тему говорити. Я не знаю, як правильно висловити думки, щоб передати цю всю біль, яку я відчуваю вже який місяць.
За словами рідних захисників, вони виходять, аби нагадати міжнародним організаціям про їхні функції із захисту військовополонених. Також учасники акції закликали українців у інших містах виходити на схожі акції. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.